Так, всім привіт. <laughs> Виконую прохання своїх підписників і глядачів. Вертаю шляпу, хоча це якби це більше атрибут <laughs> від, від сонця, а не імідж. Ну, <laughs> все одно, значить, ладно, шляпою проїхали. Виконую просьбу Олександра Блошицького. Блошицький Олександр просив мене показати крупним планом сітку антиграду. Дивіться, показую ось, дивіться на пальцях крупним планом. Ну, ячейка тут десь. Та там і написано, коротше, нуль сім, по-моєму, на нуль сім, ну, щось таке там. Оце так ось виглядає вона крупним планом. Так. Просьбу, прохання, тобто Олександра я виконав. Йдемо далі про те, що я обіцяв, бо опять буду знімати одним кадром, скільки вийде, скільки й вийде, щоб не монтуватися. Значить, а, ще Олександр теж питав про рибалку з бабою. Да? Ну, рибалка внуціна потерпіла фіаско. Крючок відірвали, потім, що вони там ще зробили? Леску запутали, ну, приїхали додому нормально. Значить, дивіться, прийшов я ось в таку локацію. А чого я сюди прийшов? Щоб показати вам, що я якби попробував усе і я якби, ну, про те, що я розказую, чи буду розказувати, я у курсі, бо пробували, якби, пробував я все. Ось мій перший бачок, бачите? Ось ще один бачок. Ось ще є бачок такий. Це подарок Олександра, сину. І таке я надівав, пробував. Тобто, оце отак. Значить, це я вам показав, щоб ви мали поняття, що всі типи оприскувателів я вже попробував. От. Значить, дивіться, показую ще ось, бачите, це пристрій, наверно, всім відомий, всі його бачили, це до трактора пристрій. Ну, я розпаковувати, розчехляти не буду від сонця, так от покажу, щоб ви бачили, да? Ось о. Оце такий ще є на хазяйстві оприскуватель. Це я все крутюся по, ну, сімейній локації, так сказати. От. Воно, бачите, гачок унизу такий, ще до нього.
От. Ну, тобто, зрозуміло, що це таке, да? Бак здоровий. І ось до, до оцієї ж приспособи є отака приспособа. Це все саморобне, це робив син, коротше, ну, для своїх нужд. Оце таке ось воно виглядає, це трактор їде і за собою тягає. Значить, тепер ми вертаємося до того, до чого я вас підводю, в чому буде проект новий. Ми будемо робити, будемо робити, значить, оприскувач під свої нужди, щоб він був стаціонарний, коротше. Бо тут як, діло доходить до обрискування. Ну, чого я до цього прийшов? Я вам показав ось всі, бачите, да? Все попробував, все носив. Ну, так як уже, е, ну, вік у мене ж не, не юнацький, да? От для мене, коли підходить оце діло до... Робив би все на винограднику. І обрізку, і чеканку, і все, там лози підв'язував. Ну, все на світі, аби тільки не бризкати. І оце починаєш сам себе дурити. Приходить время до обризкування і починається. Ой, там може та, ще потерпе от завтра. Завтра вечором точно. Приходить завтра вечір, зайшов, подивився, бо знає, що треба шість-сім бачків таскати, і опять та сама катавасія. Ой, там може ще потерпе, там може це і так з дня в день. І вже доходиться до того, що вже край, вже трохи чуть листки не захвачують болячки. Приходиться робити. Так це тільки ж обробіток фунгіциду. А якщо треба по листочку ще побризкати по цьому, то прийшов я це ж до висновку, що так як спина у мене вже не кудишня, ноги також, бо я ж кажу, бачите, перед вами не юнак. От, <clears throat> рішив я зробити е, такий проект новий, е, значить, зробити, ну, наподобі, значить так, щоб я не розжовував, що я тут е, це, і стою. Е, робити плунжерний насос хочу цей купити високого тиску. Ну, тільки не такий. Це я вам показую, бо це ж до трактора діло, понімаєте? Це я показую, щоб ви понімали смисл того, чого я хочу зробити. Значить, насос плунжерний буде великого тиску. От, буде отакий наподобі отакого ось зараз підніму, покажу, чи хочете, ось зніму. Буде наподобі отакого ось двигуна, тільки тут, бачите, він помпа, ну, качає воду, ну, набирає і викачує в бачок. А в мене він буде крутити насос з отой великого тиску, отакий о двигун. По, по цінах я там примірно зорієнтувався. Ну, і, все, і звісно ж, рукав великого тиску буде, шланги, да. Значить, по ціні десь примірно воно буде получатися Дивився я двигун наподобі такого в районі три тисячі, ну там дві, де в якому магазині, короче, в інтернет-магазині, де дві тисячі з половиною, де під три, ну, грубо три. три тисячі ото той двигун буде стоїть, отакий ось наподобі, значить, насос плунжерний високого тиску в районі чотири з половиною коштує на сьогодні. Це такий, що це спеціально для хімії, для оброб... ну, якби професійний для обробітку. О, це не таке не дєтство, як ось у цих бачках стоять, да? Електричні, там це таке серйозна річ. Шланги в районі п'ятдесят метрів шланга високого тиска коштує дві з половиною. Потім сама штанга професійна стоїть там, ну, грубо тисяча. Що там ще, значить, колесика я дивився в районі там триста гривень, чотири колесика. Ну, буде наподобі тележка, да, на чотири колесика. Потім ємність для води буде в районі, у мене, я дивився, ну, так як я носю шість сім бачків, це виходить в районі ста літрів, то це я за свій виноградник кажу. Получається, значить, <clears throat> бачок такий п'ятсот сімдесят дев'ятсот гривнів стоїть, це ємність у нього сто - сто п'ять літрів бачок. Ну, в совокупності десь, виходить, оцей весь мій проект, ну, десь я так прикидав, що, ну, должен я влізти, ну, тисячу тринадцять-чотирнадцять. Коротше, оце із оцим, з моїм проектом. Я його все одно, незалежно від того, там, бо починаю там ерунду писати, незалежно від донатів, там, <laughs> я його до цього все одно, я як щось надумав, я все одно його буду якби, ну, робити. От. І я хочу зробити, щоб воно стояло на одному місці, все затягнув, це по вазі, це буде в районі, так, де-то сто тридцять, да, десь так, сто тридцять - сто сорок кілограмів, оце все діло. Ну, так як воно буде на тележці стояти і чотири колеса, воно легко перекачується з місця на місце без особих зусиль. От. І я його так ото закотив на виноградник. Я в будь-якому місці. Я поставив ось в одному на центральному його, якби на центральній дорожці, там около теплиці, як ви всі бачили, чилібуда. І я з одного місця за допомогою то шланга, шланг, він внутрішня, там діаметр вісім, наружна дванадцять, він на розрив сто двадцять бар, воно в житті таке не буде, там ніяк воно там не розірветься.
І з одного місця, не носячи оці ось приблуди на спині, е, просто ходячи тільки, е, ну, допустим, там ось штангою, да, і шланг. І буду обробляти таким чином весь виноградник. І не тільки виноградник, бо діло ж е, розширення в мене саду буде, е, виноградник, коротше, ну, самі бачили. Тобто я поставив, зразу заколотив сто літрів, зразу обробив і все. І маю щастя. І не бігаю я оце з оцим усім лихом. Так що я вам показав, примірно так розказав, е, що, що я планую оце, ну, своїм цим новим проектом, що я планую м, зробити. Е, Все одно, це вчора відео вийшло, я якби анонсував це все діло. Зразу ж вчора, опять же ж, е, мої е, спонсори, меценати, е, такі як Мельник Володимир Анатолійович, е, потім Фаренбрух Андрій е, Олександрович. Е, м, Коротше, опять мені там трошки підкинули. Ну, Яша Федоровський Роман Валентинович, опять же ж підписник із Донеччини. Мій, е, довго ми вчора і- і переписувалися там, і общалися. А, Федоренко Федір Панасович, це мої постійні. Е, Для великих умників, я зразу скажу, це люди тут, знаєте, або ж мого е, пред- пенсійного і предпенсійного віку. От. Це люди е, з мозгами, так що не треба розказувати, е, на часі це чи не на часі, і куди мені дівати, і що робити, і що людям робити. Так що оцих диванних експертів буду банити сразу за ці вопроси, навіть не розбираясь. Написав сразу в бан. І все. Е, Воно мені не нужно, розумієте? <coughs> А то починається там бідний, ви не бідний, багатий, просите, що я просю, у кого я просив. Людина хоче е, дивитися контент, вона їй нравиться, людина, ні в кого я нічого не просю, ніде з рукою витягнутий не стояв. І на спутники не собирав по, по шістсот мільйонів, да? Непонятно, які йде. Так що не треба мені розказувати разну хрень ненужну. От. <clears throat> Це так, о- от відступ від цього. Так що всім я людям усім дякую. Е, Я ж кажу, це все проект, це і не зависить від того, будуть ті донати, не будуть. Я його все одно вже понятно, що в цьому році я е, якби не успію це вже зробити, та вже і воно і на закаті цього всього, вже цих обробок і все. Ну, на е, дальніше я буду старатися, е, буду робити цей проект, буду показувати цей проект, е, тому що у мене є можливість, е, ресурс, можливість е, м, І бажання зробити вообще, щоб я там не ходив із бачком, понімаєте, щоб вмісто мене там їздило, все це обробляло дистанційно. От, е, з пультом постоять. Ну, знаєте, таке показувати, ну, не, не кожен це як, це просто у нас можуть, ну, я навіть з певненістю сказати, що це одиниці собі можуть таке дозволити і, і цей. Ну, у мене, я ж кажу, у мене є і, якби парк, є тут трохи руки, вроді би, все є. Ну, це воно паралельно буде робитися, можливо, буде і показуватися. Ну, це не для общого, якби. Тут хочеться показати що-то простіше, щоб людина могла повторити, так як оце із цими опилювачами, бо я знаю, що в кожного проблема з цими обробками, понімаєте? От, це, знаєте, значить, наподобі, як у Сергія Глущенка, у Петровича, да, Production U A, він у нього канал там, тільки в нього то ще совдеповський, там ото таке стареньке, то саме. Ну, це на, наподобі оцього буде, що на одному місці стоїть і ходиш, шланг той тягаєш, воно там тоненьке, маленьке, ніякої там ваги особо немає. А дуже дієва штука. І це ж можна і дерева обробляти, і все на світі. Я ж кажу, ну, так я подивився, подивився на оці ось речі, да, купляєш оте, потім два роки починаються акумулятори і вся ерунда, потім оце дивився, ну як нормально, ну це я не знаю, зараз на сьогодні це в районі п'ятерки стоїть, мабуть, да. Е, от. А так я подивився, допустим, я, то на сьогодні стоїть там вісім тисяч гривнів, а якщо ви хочете штіль уже раз і на віка, там вісімнадцять з чим-то, вісімнадцять з половиною тисяч гривень. То за вісімнадцять з половиною, ну він же ж теж, ви ж розумієте, що він же ж сам не ходить, і так як і оте усе. От. Опять же, його треба таскати. А, а так як ще там п'ятнадцять, допустим, літрів оце, та оте, та й на спині у вас усього, то вже за тридцятку вале. І походи по винограднику, і там, якщо у вас сто кущів. Да, якщо у вас там п'ять-десять кущів, понятно, що вам воно не потрібне. Це іде річ за те, ну, за людей, у яких, ну, там от п'ятдесяти і поїхало, да, там сто триста кущів. То оце, да, оце, що я собрався робити, це якраз для цих, і навіть для мого, як у мене там сто сорок, допустим, сто п'ятдесят кущів, то от я вже дійшов до того, що мені краще мати стаціонарне і якби я його поставив в одному місці, в мене вода там підходить, усе, всі условия є, Є можливість, можна не обов'язково купляти такий мотор, можна поставити електричний, три кіловати, тисячник, і буде вам щастя. Ну, в кого це дозволяє. Да? У мене, допустим, три фази є, я можу будь-який мотор поставити. Ну, може, в кого там немає три фази, можна і в однофазному режимі, там мотори зараз з редукторами, які хочеш. Можна і таке, не обов'язково на бензині. Ну, так як ситуація така в нас в Україні зараз, <clears throat> що світло то є, то немає, непонятно, коли воно це все ще наладиться, як воно буде, то мені кажеться, попроще там воно три тисячі моторчик купив, та і його можна приміняти куди угодно. Він буде робити на всі, якби, случаї житті. Так що якось оце так. Коротше, за проект я вам розказав, за своє бачення. Будуть які у вас мислі, пожалуйста, пишіть. Будемо обговорювати це у цьому, ну, у коментарях, може якісь пожелання, там ще якісь, ну, свої, якби, є у когось на нароботки. Е, так що якось отак. Ну, я, звісно, це якби буду цей проект показувати для вас усіх, е, ну, як воно буде це все робитися, як е, саме подешевше, що можна зробити, що можна, ну, як, як можна подешевше, коротше, це все купити і зробити, де що я буду показувати. Ну і попутно для себе таке я буду там. У планах є у мене замінити себе там на дядю робота, і хай собі ходить чи їздить там, тягає той бачок. Можна постояти із пультом окремо за виноградником. Так що якось оце так. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, я ж кажу, своїм спонсорам за донати. Вони, я ніколи не закликаю, якщо людина хоче, вона там поучаствувати в проєкті, да, раді Бога. Бо воно ж теж палка двох кінців. Не давав, не давав своїх там карточок чи чого. Пишете, ой, дай, ой, вистав, оцей виставив, а не стидно собирати. Та, <laughs> коротше, ну, добре. На цьому все. До побачення, до наступних випусків.